Школи Закарпаття готові до початку нового навчального року. 1 вересня 462 заклади освіти з 583 розпочнуть очне навчання. Ще в 107 школах буде змішана форма навчання та в 13 – дистанційна. Три заклади освіти в Оноківській громаді припинили діяльність у зв'язку з відсутністю контингенту, оскільки всі діти навчаються в базових школах. Наразі всього в області близько 170 тисяч учнів. Це на тисячу менше, ніж роком раніше. Навчатимуться на Закарпатті також близько 2,5 тисяч вимушених переселенців.
Що ми 1 вересня всі будемо навчатися. Незалежно, яка це буде форма, але жодна дитина не залишиться поза освітнім процесом. Безпечне середовище у нас створено, тобто всі умови, які потрібно було, ми намагалися виконати. 1253 об'єкти, із них майже всі пройшли експертизу, тобто комісії, експерти встановили про те, що умови, в яких має бути вимога щодо безпечного середовища, на 98% готова.
В обласному центрі Закарпаття всі заклади шкільної та дошкільної освіти готові до прийому дітей, каже міський голова.
Всі заклади заключили угоди про укриття, якщо у них самих немає таких відповідних укриттів. І ця робота велася і практично ведеться ще й сьогодні, тому що у нас завтра ще буде позачергове рішення виконавчого комітету, щоб ми могли затвердити мережу, а саме кількість дітей. У нас біля тисячі дітей є в сумі, це і дошкільнята, і шкільного віку, це дітей, які мають батьки їхній статус внутрішньо переміщені особи. Також на це ми звертаємо увагу. Ми всім також повинні надати можливість перебувати в наших як дошкільних, так і шкільних навчальних закладах.